Привітики! Хто за мною скучив? Я повертаюся потихеньку до звичного життя. Ну, як до звичного, до, до, до звичного, мабуть, ритму. Отак правильніше буду сказати. Ці тижні у мене такі були цікаві, різноманітні. Перший взагалі був такий трішки в ступорі якомусь а, і в невизначеності. А другий вже більш краще. Третій, четвертий взагалі вже наповнена сил, енергії. Невизначеність залишилася, але, а, мабуть, якось попрацювала я все-таки над станом м, жертви війни, та, як, як і всі ми з вами, в принципі, жертви війни, а, над станом, над травмою взагалі своєю, і з травмою попрацювала. І зараз вже можу сказати, що у мене таке прийняття і адаптація проходить набагато, набагато краще, ніж це було в перші тижні. Зараз ходжу, насолоджуюся краєвидами Нідерландів. А, вже останніх два тижні така навіть повернулася до одягу свого такого звичного. Одягла зараз суконьку. У мене тут синя така суконька, а, пальто і капелюха. <laughs> І така прямо, знаєте, ну відчуваю себе. Ну, в плані того, що повертається, а, повертається, чи сама я собі повертаю цю жіночу енергію, таку привабливість, сексуальність. І вона а, дає багато наповнення ресурсом. Якщо перші тижні я ходила в куртці чорній з капюшоном і в толстовках, а, то зараз я більш в безпеці себе почуваю як жінка. І, ну, я і тоді почувала себе в безпеці, але тоді була в травмі і в жертві. Ось. Зараз прямо такий в мене настрій. Вирішила аж вам показатися. Я не знаю, що впливати, впливає. Мені здається, що в комплексі все впливає. І мої ранкові медитації, і моя ранкова йога, і мої самостійні пропрацювання психологічні, і моя особиста терапія. А, мабуть, все оце вкупі. Підтримка, підтримка а, близьких людей. Мама приїхала. Приїхала моя мама, це, звичайно, це така підтримка просто. Дуже їй вдячна.
Мамі шістдесят років, ви ж знаєте, да? Хто, хто знає, я говорила, мамі шістдесят років, вона приїхала сюди, сюди до нас з лотосом. Ось, може, скоріше нас поселять окремо. Я досі, е, досі знаходжуся в центрі для біженців. Ось, чекаємо, чекаємо на житло. Поки, ну, так, просто з прийняттям. З прийняттям і, ну, довго вже чекаємо і вирішила повертатися і до роботи. А, так, знаєте, відчула вже ресурс. Звичайно, що а, не беру зараз, не буду брати нових клієнтів. Хто хоче записатися, записуйтеся. Можете зараз записатися, але на, на пізніше можу записати. Зараз у мене такі трошечки гнучкі кордони, бо, ай, ну, бо немає якогось того такого стабільного простору, де от прям можна е, усамітнюватись надовго. Да? Десь все одно щось відволікає. Ем, я як на, на себе, як на спеціаліста, можу спиратися, да, вже в мене ресурсу е, достатньо, то немає того простору. Вже коли нам дадуть житло, то там вже буде, буде цей простір, буду хоч зранку до вечора. Мені здається, я вже буду надолужувати, бо, бо дуже вже скучила за роботи, за клієнтами своїми. Я вже відновлюю, я вже відновлюю роботу зі своїми клієнтами. А от, я ж кажу, нові трішки пізніше. І відео, відео на моєму каналі YouTube теж. Ой, тут велосипедисти можуть збити, треба чекати. Відео на моєму YouTube каналу, на YouTube каналі моєму будуть пізніше, мабуть. Навіть знімати, я не знаю, це перше відео, яке я записую зараз. До цього я просто ходила, я ж не можу не знімати, я не знімала себе, я знімала краєвиди. Тут дуже гарно, знімала краєвиди. А, а зараз це перше відео, яке я записую, отак, що розмовне. Ну, такий мій м, vlog маленький, який буде стосуватися життя в Нідерландах. Ось. Це перше таке розмовне відео вже записую, але з монтажем я, чесно, не знаю. Будуть такі трушні відео. Ви вже вибачайте, кому там а, Не догоджу. <laughs> Ну, вже, вже як є. Монтувати свої відео, я не знаю, я все, що змогла, накидала на Ютубі. Можливо, буду викидати старі, там, де ще я з петлічкою сиджу, бо з мікрофоном звук треба монтувати, там треба потужний комп'ютер, системник і як вона це, дискета, ні, не дискета, там, коротше, це все було вдома. А, і, чесно кажучи, я не знаю, коли я то все можу зробити, мій комп'ютер не тягне, ну, тягне дуже-дуже повільно, немає стільки часу. Тому буду ось такі з айфона відео знімати, викладати е, поки що. Ось, щоб ви не засумували за мною, щоб ви не подумали, що я вас е, <laughs> покинула, зникла. Я тут, я, я повернулася, повертаюся. Ось. Покажу вам красу. Я не знаю, можливо, окремо відео змонтую, або тут дуже, дуже-дуже гарно. Ось цей офіс роз-, розглядала, щоб орендувати. Щось там не можна орендувати. Шукала, щоб зняти хоча б коворкінг погодинно десь познімати, ну щось, щось не вийшло. А до того, який, який вийшло, то йти п'ятдесят хвилин пішком. Трішки, трішки отак поки. Визначено, незрозуміло. Ось. Я йду по смаколики. Куплю якихось собі кексів, але не з кофішопу, а звичайних. Нідерландські кекси ще не пробувала. Ну, прям такі, про які всі знають. Хто пробував, напишете мені десь тут в коментарях чи де. Хто хоче попробувати, як думаєте, чи я наважуся попробувати? Пишіть свої думки. Ну, на цьому все поки. На цьому поки все.